1370 днів повномасштабної війни. Минулої ночі Росія атакувала Україну більше сотні безпілотниками. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства на Харківщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині та Одещині. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, і дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра. Вітаю, свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». У студії для вас працює я, Ірина Скрипачова. За кадром мої колеги, які звітуватимуть з головного та цікавого за минулі вихідні та день сьогоднішній, 24 листопада. Наступний анонс підкаже теми випуску. Інформації про полонених дуже мало, але їх рідні продовжують чекати і робитимуть це і надалі. Минулої неділі біля Палацу культури «Кредмаш» відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». Колишній очільник Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський про висновки аудиту щодо виплати суттєвого грошового боргу по зарплаті своєму колишньому заступникові Едуарду Скляревському. На Полтавщині тривають процеси з відновлення водних біоресурсів. Так, минулої п'ятниці до Кременчуцького водосховища випустили масштабну партію білого та строкатого товстолоба. «Світанок» – так називається перша персональна виставка художниці-аматорки Анни Яцик, що відкрилася минулої п'ятниці у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Минулої суботи у Кременчуцькому міському палаці культури лунали пісні, романси та вірші в рамках авторського вечора Володимира Білецького. Їх все більше виходить з плакатами та болем у серці на щонедільну акцію нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Подібні акції вже давно стали голосом не лише рідних військовополонених, а й безвісти зниклих оборонців. Так, у неділю 23 листопада біля Палацу культури «Кредмаш» зібралися десятки людей. Прийшли як кременчуківці, так і родини з інших громад Полтавщини та навіть сусідньої Кіровоградщини. Усі як один учасники мирного зібрання констатують: інформації про полонених дуже мало, але вони продовжують чекати і робитимуть це і надалі. Більше розкаже наша Роксолана Жукова.
Хвилина мовчання о 9:00, державний гімн, світлини полонених та безвісти зниклих. Акція нагадування про оборонців у Кременчуці вже вкотре збирає тих, кому не байдуже. Любов чекає звістку про свого чоловіка. У січні цього року його мобілізували, а вже у березні на Курському напрямку зв'язок втратився.
Говорять, Що зник, але, можливо, є якась надія. Вийшли побратими, але ж, ну, вірити, не вірити, все рівно сподіваємось на краще. Стоїмо для того, щоб люди бачили, що у нас на самому ділі в країні, що у нас війна. І ми будемо виходити кожного разу, поки не повернуться наші рідні.
Будь-якої звістки про свого батька чекає і Олександра. Зник військовий у 24-му році на Покровському напрямку. Тож, аби суспільство хоч трохи розуміло біль тих, хто чекає, Олександра щоразу доєднується до мирних акцій нагадування.
Нам дуже важливо, щоб про них пам'ятали, щоб вони не зникли з історії, з пам'яті, тому що це наші рідні, рідні, які для нас дуже важливі.
Та не лише з Кременчука, аби стати голосом військовополонених та безвісти зниклих, приїздять родини із інших населених пунктів. Так одразу кілька родин приїхало з Біликів Кобеляцького району. Серед них сестра та мати ще в 22-му році безвісти зниклого у Бахмуті оборонця.
Ми розшукуємо брата, сина Халява Віталій Олексійович. Він зник 17 вересня 22 року під Бахмутом. 71-ша єгерська бригада разом зі своїми хлопцями, їх 6 чоловік було. Інформації ніякої немає, ми розшукуємо, рахується безвісти зниклим.
Теж з Біликів приїхав до Кременчука пан Сергій. За останньою інформацією, його син перебуває у російському полоні.
Потапенко Сергій чи Олег Сергійович, Курський напрямок, плен. В плену год і півтора місяця.
Ви точно знаєте, що він...
Точно знаємо, що в плену. Єдине, що в інтернеті бачили, що 15 років дали.
Доєдналася до акції нагадування і пані Лариса. Жінка приїхала із сусідньої Кіровоградщини, аби вкотре нагадати, як важливо не забувати хлопців, які боронили країну, але, на жаль, нині вважаються зниклими безвісти чи ж перебувають у російських катівнях. 33 місяці тому жінка втратила зв'язок із сином, який перебував у районі Бахмута.
Написав мені: не переживай і молись. На зараз я виходжу на акції міста Кременчуг і населених пунктах, щоб підтримати таких, як я, матерів, жінок, сестер, батьків, які чекають своїх зниклих безвісті героїв. Чекають і надіються і вірять, що вони повернуться живими.
У Кременчуці учасників акції водії підтримували сигналами з автівок. От тільки рідні вкотре нагадують, війна досі триває. А отже, ось тут зі світлиною рідного безвісти зниклого чи полоненого завтра може стояти кожен. Тож нині так важливо дієво підтримувати українське військо у щоденному спротиві. Ну і підтримати тих, хто чекає, можна у неділю о 9:00 біля Палацу культури «Кредмаш». Анонси наступних акцій можна знайти у ЗМІ чи у соцмережах спільноти.
І до подій надзвичайних. Дорожньо-транспортна пригода у Кременчуцькому районі, внаслідок якої загинув пішохід. ДТП сталося 24 листопада о 5:40 ранку на автошляху Полтава-Олександрія поблизу села Кияшки Кременчуцького району.
За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль «Мерседес» під керуванням водія 1983 року народження здійснив наїзд на пішохода. Від отриманих травм 40-річний пішохід помер у лікарні Горішніх Плавнів. За даним фактом, слідчим управлінням поліції Полтавщини внесено факт до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого, Кримінального кодексу України. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди наразі встановлює слідство.
До інших тем, чи заслуговують наші місцеві чиновники на захмарні надбавки та премії, тим більш під час війни. Цим питанням як журналісти, так і пересічна громада нині задаються регулярно, особливо коли спливають кругленькі суми та цифри щомісячних зарплат топ-чиновників Кременчуцької мерії, що сягають подекуди 100 тисяч гривень, а то і більше. Сьогодні ж тема владних заробітків сплила і у стінах Кременчуцької районної ради. Буцімто заступнику голови райради свого часу не доплатили належних надбавок та премій, і тепер варто, так би мовити, відновити справедливість. Більше подробиці у нашому наступному відеоматеріалі.
Нагадаємо, минулого тижня на засіданні бюджетної комісії у Кременчуцькій районній раді стало відомо, що діяльність райради перевіряла Держаудитслужба і виявила низку порушень. Серед таких аудитори вказують на те, що заступнику голови райради пану Скляревському свого часу не доплатили премії та надбавки. Тепер райрада йому винна кругленьку суму.
Премія і надбавка за виконання особливо важливої роботи в період 23-24 років виплачувалася в меншому розмірі, ніж передбачено рішенням районної ради про умови оплати праці заступника голови. Це близько 300 тисяч, 300 тисяч 300 гривень.
Вже колишній голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський нам сьогодні розповідає. Такий факт дійсно мав місце. Відбувалось те за його каденції. Але екс-очільник райради переконаний, жодних порушень тут немає.
Це питання премій надбавок. Коли у нас фінансування йде в рамках певної суми, ми повинні виплачувати ранг, оклад, вислугу, тобто обов'язкові платежі. Все, що стосується інших заохочувальних моментів, то тут уже на це нема просто фінансування. Тобто військовий час, так, тому що районна рада фінансується за рахунок субвенцій. Ми ж не брали 4 мільйона у ОТГ, як це зробили зараз люди. Вони взяли 4 мільйони, в них звичайний бюджет є. У нас був мільйон в рік, майже трошки більше, ніж мільйон. І це державна субвенція, що використовується виключно на оплату праці. Тим паче, що основну суму грошей ми віддавали районній військовій адміністрації на війну. Що тут не зрозуміло? От і вся історія. Кременчуцька районна рада єдина районна рада області, де є заступник. При такому фінансуванні, ну зрозуміти. І є навіть рекомендації уряду, щоб заступників ніде не було, тому що це економія бюджету.
Пан Колотієвський твердить, нинішнє керівництво райради не надало фінансовим аудиторам усіх наявних документів. Через це і виникли такі зауваження.
По-перше, не маючи всіх необхідних документів у своїй роботі. Це по-перше. По-друге, не враховуючи те, що мій заступник перебував на посаді, яка передбачає виплату всіх цих премій, надбавок і всього фінансування, всієї роботи ради. Тобто я на нього поклав ці обов'язки, але він їх і не виконував.
Тож остаточне рішення, чи буде тепер Кременчуцька райрада виплачувати недоотримані премії заступнику Скляревському, на сесії мають приймати районні обранці. Але коли буде та сесія, невідомо. Адже за інформацією екс-голови райради пана Колотієвського, нині у кулуарах ведуться активні політично-бізнесові перемовини. Бо цьогоріч обраній очільниці райради пані Іванченко, яка, ймовірно, є ставленицею нашого мера Малецького, не вистачає депутатських голосів, аби віддати цю ласу чотириповерхову будівлю у центрі міста у власність нашим кременчуцьким управителям, переконаний Дмитро Колотієвський.
Але питання не в тому, питання передачі цього будівлі в місто. От із-за цього сесія і не відбувається, бо депутати розуміють, що цього робити не можна. Це позор, ганьба для депутатського корпусу, якщо це буде зроблено. Так я маю інформацію, що постійно депутатські групи збираються, щось обговорюють в кафе, в ресторанах, там, я не знаю, де вони там плюшки якісь може отримують, я не знаю. Але думаю, що так воно є. Ми ж тут не дурні.
Щоб не збирати голоси.
Звичайно.
Ви дивитеся «Візит». На Полтавщині тривають процеси з відновлення водних біоресурсів. Так, минулої п'ятниці до Кременчуцького водосховища випустили масштабну партію білого та строкатого товстолоба. У профільному агентстві розповіли, кошти на зариблення надходили з аукціонів. Цей етап профінансувала держава на майже 700 тисяч гривень. До заходу долучилися як місцеві представники з розвитку меліорації та рибного господарства, так і заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Тарас Висоцький. Не оминули цю подію й ми, Леся Жуйкова продовжить.
Ми перебуваємо на межі Полтавської та Черкаської областей. Тут вчергове відбулося масштабне зариблення водойми. Випустили до Кременчуцького водосховища 9,5 тонн білого та строкатого товстолоба. За словами начальниці управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Полтавській області Оксани Кулинич, цього дня до водойми випустили 86 тисяч 364 екземпляри риби. Зариблення проводили у два етапи. Перший стартував об 11 годині, другий – о 15-й.
Тому що потрібно автомобіль з киснем, який транспортує водні біоресурси, і автомобілів в державному підприємстві «Київський риборозплідник рослиноїдних видів риб», яка могла б вмістити майже 10 тонн зарибку. На жаль, таких автомобілів немає, тому що це все повинно відбуватися відповідно до вимог чинного законодавства.
Здебільшого нині полтавські водойми зариблюють різними видами товстолобів. Окрім того, що вони виконують роль санітарів водойми, ще й, за словами експертів, добре уживаються з іншими видами.
Маленька рибка може за годину профільтрувати 35 літрів води. В той же час вона поїдає близько 13 грам водорослі за цей же самий період. А коли це велика кількість такої риби, і вона доросла, показники набагато більше, це робить водойму нашу набагато чистішою і більш придатною для життя для інших видів. Риби ставати буде більше, рибалки-любителі зможуть виловлювати певні види, наші промисловики зможуть виловлювати більше товарної риби, таким чином забезпечити продовольчу безпеку нашої країни.
Серед іншого, учасники заходу подякували Сергію Фролову, директору департаменту агропромислового розвитку ПОВА, за те, що впродовж тривалого часу він сприяв виділенню коштів з місцевого бюджету на заселення водних мешканців. А от профільний заступник міністра Тарас Висоцький зазначив, уперше цього року за останні десятиліття держава передбачила у спеціальному фонді держбюджету фінансування на відновлення водних біоресурсів.
Фактично, це є черговий внесок в майбутнє для того, щоб було що далі виловлювати, було з чим господарювати, щоб забезпечити українців, що дуже важливо, вітчизняним продуктом, смачним продуктом.
За традицією, на Полтавщині перші рибини вирушають у воду з дитячих рук. А вже після символічного старту фахівці проводять масштабне заселення товстолобів. У підсумку у п'ятницю затока Кременчуцького водосховища поповнилася ще на 9,5 тонн водних мешканців.
«Світанок» – так називається перша персональна виставка художниці-аматорки Анни Яцик, що відкрилася минулої п'ятниці у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. До експозиції увійшли понад три десятки робіт, виконаних у різних техніках та стилях. На відкритті побувала і наша знімальна група, тож про творчу історію авторки та її дебют у музейному просторі розповість наша Дар'я Згура.
Загалом на експозиції представлена 31 робота художниці. Серед них акрилові картини на полотні та виразні барельєфи із гіпсу. Варто зазначити, що для пані Анни це перша публічна виставка, тож символічно вона назвала її «Світанок».
Світанок, тому що початок. І також тут є відсилка до однієї з моїх картин. У мене можна побачити є картину «Світанок чи захід», в яку я хотіла вкласти філософський сенс, щоб кожен міг прийти і поглянути на цю картину і сказати, це початок, це світанок для цієї людини, чи вже ближче закінчення життя, закінчення кар'єри, якогось періоду в життя.
Авторка представлених на виставці картин Анна Яцик розповідає, малювати почала ще змалку, надихаючись прикладом матері, яка також має талант до мистецтва. Та з часом, занурившись у навчання, творчість відійшла на другий план. Лише у 22 роки пані Анна знову повернулася до мистецтва. І відтоді пензель став для неї невід'ємною частиною життя.
Я почала вже так самостійно навчатися за допомогою відеоуроків. З YouTube я писала самостійно конспекти, самостійно їх вивчала, самостійно навчалась. Згодом через кілька років вже взялась більш ґрунтовно, почала малювати не лише за покликом натхнення, а більш регулярно від 25-26 років.
Завітало на виставку й чимало поціновувачів творчості пані Анни. Серед гостей рідні, друзі та колеги, які прийшли підтримати художницю та привітати з дебютом.
Я доєдналася, то, що сьогодні відкриття виставки моєї дочки, і я рада тут присутня, бачити її і розділити її радість. То, що, як вона сказала, каже, сьогоднішня виставка – це моє друге народження. Вона давно про це мріяла, і сьогодні збувається її мрія.
Ми прийшли на цю виставку за позитивом. В наш час цього не вистачає, і от ці картини, наскільки от ми бачимо, саме це для нас ми в них і знаходимо.
Відвідати експозицію картин можуть усі охочі. Вона працюватиме щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний.
Музика, яка лікує, надихає та додає нових сенсів. У суботу у Кременчуцькому міському палаці культури лунали пісні, романси та вірші в рамках авторського вечора Володимира Білецького. Про музичні доробки, які вже полюбилися публіці, та ті, які були представлені вперше, розповість наша Роксолана Жукова.
У малому залі міського палацу культури «Камерна атмосфера» зібралися ті, хто цінує відточену роками гру на фортепіано та впізнаваний голос Володимира Білецького.
Ми всі сподіваємося на краще, а музична подія це завжди підтримує наш настрій. Тому ми приходимо на такі концерти, щоб відпочивати душею і сподіватися на краще.
У залі серед інших і колега Володимира Білецького по музичному цеху, викладачка Кременчуцької дитячої музичної школи номер 2 Ольга Кравченко. Саме багаторічна дружба, повага та любов до творчості привели пані Ольгу на цей вечір музики.
У нашому непростому складному житті має бути те, що надихає людей, підтримує їх зсередини, дає їм віру. Те, що об'єднує, тут ми зараз побачимо своїх колег, багатьох, з ким ми пропрацювали. Ми з чоловіком працювали в сфері музичної культури. Я вже 47 років, і він теж не один десяток, ми з музичної школи.
Тому це подія, яка об'єднує таких самих, як ми, от, і дає нам надію на те, що наше мистецтво буде продовжувати жити.
Сам автор пісень, віршів, музики Володимир Білецький констатує, його нову програму кременчуцька публіка почує вперше. Він та його дружина Вікторія багато років є керівниками відомого на увесь світ ансамблю скрипки Кременчука. Раніше щороку у місті й творчі вечори відомого музиканта були традицією. Цьогоріч музичної події могло не статися, аби не один випадок.
Був в гостях, ну, у внука свого в Варшаві. От, дещо йому там грав. Він каже: дідусь, дуже гарно, але дуже багато російських пісень. І це був такий, вибачте, за сленг, дружеський пенділь, який мене змусив, ну, попробувати. Хоча я вважав, що, ну, перекласти свої вірші з російської, ну, це неможливо. А коли я почав цим займатися, то я просто був, ну, в захваті від нашої української мови.
Вже у вступному слові до поціновувачів мистецтва Володимир Білецький говорив про нашого ворога, говорив про історичні факти, такі як Голодомор, які не маємо права забути.
Мій ворог безжальний і лютий поставив питання, чи ми, чи вони, чи бути, чи знову не бути. Ми довго навчались по їхніх книжках. В нас стерли криваве минуле. Мільйонів життів невідспіваний прах, яких ми ганебно забули.
Пісні українською мовою, як свіжонаписані, так і перекладені, теж лунали зі сцени. Нова інтерпретація, нові сенси – усе, що автор так хотів донести своєму слухачу.
І про погоду, примхів якої зачекалися, тож за прогнозами синоптиків, завтра, 25 листопада, нам обіцяють переважно хмарну погоду. Щодо температурних показників, вони наступні – від 4 з плюсом вночі до 9 тепла вдень. Дутиме легкий вітер зі сходу зі швидкістю 16 км за годину. Вологість повітря становитиме 77%. А вже від 25 листопада за холодним атмосферним фронтом поширюватиметься й холодне повітря. Таким на новини видався перший день останнього тижня осені. Пам'ятаємо, що кожен новий день – це можливість зробити наступний ще кращим. Дякуємо за це ЗСУ і чекаємо добрих новин. Дякую всім за увагу. Побачимось вже завтра. Бувайте здорові!